Вітаю на каналі Інтер Техніка. До вашої уваги мінітрактор СКАУТ Т Е п'ятсот чотири на п'ятдесят кінських сил. Скаути ви всі добре знаєте. Давайте оглянемо, що це за моделька і що в ній прикольного, що в ній є. Давайте з візуалу, тобто зовнішній вигляд. Капот у нас новий, в принципі, стандартний для скаут. У нас тут е, світлодіоди і лінзи. В принципі, світить. Е, єдина проблема, що воно світить прямо і в одну точку. Тобто варто їздити на ближньому і якось ще додатково регулювати ці лінзи. Потім, що бачимо? Він уже йде, бачите, з крилами. Тобто вони на двох шинках встановлені вже на ньому. Все окей. Пластмасовий бак знизу з захистом, потім дві підножки. Зліва є противаги що передні, що задні. По гумі дванадцять чотири на двадцять вісім задня. Так само дивимось, передня вісім і три на двадцять. Повітряний фільтр високий, з додатковою сіточкою, тобто його не обламує, він в рамі, бачите, міні-трактора, і висока вихлопна труба з захистом від опіків. Крила мають такі ручки, в принципі, вони жорсткі, бачите, не ходять. Задні стопи також лед. І є а, щиток ззаду від навіски, щоб у вас було все добре і не було багато багнюки. Потім в нього є пневмоконектор, це для того, щоб під'єднувати причіп і щоб він гальмував разом з міні-трактором. Вал відбору потужності на шість шліців, стандартний буксирувальний крюк і а, безпосередньо навіска. Вона витримує до восьмисот кілограмів. Отака дана конструкція, бачите, з двома гідравлічними циліндрами. Тобто вона досить таки потужна і піднімати нею можна дуже добре. Третя точка, бачите, ще додатково на крючкові. Не завжди це роблять, це досить таки легко, дешево, але не завжди. Тому добре, що воно тут є. І також щиток для номера з підсвіткою. Підсвіточка в нас також лед. лед ще заднє додаткове освітлення. Для того, щоб ви чітко бачили, контролювали, що знаходиться ззаду. Потім з цього боку ми бачимо укомплектування двигуна. Він тут у нас ка ем чотириста дев'яносто п'ять ве те, чотирьохциліндровий на п'ятдесят кінських сил. Також вмикач маси хороший, який не горить, він не в пластмасовому корпусі, а хоча б залізному, і це досить таки більш безпечно, ніж коли вмикач маси пластмасовий. Ось що я можу вам сказати. По салону. Давайте я зайду в салон. Дві підножки зручно. Потім в нас тут нова лед панель. А ну, оператор, покажи. Петро, давай показуй.
Чи Вадім. А, у нас тут лед екран є, і також всі інші показчики також електронні. У нас капітанське крісло зручне, з нормальною спинкою, з регулюваннями на подушці, з підлокітниками, навісні педалі всі, рівний пол абсолютно, повишені, понижені. У нас іде чотири передачі, у нас а, іде реверс, який ось знаходиться, і все. Також е, додатковий щиток встановлений ось тут справа. Це в нас а, тиск масла. Бачите? Рульове в нас гідравлічне, так як це здоровенна техніка. Ну і на цей а, міні-трактор класно встановлюється кабіна, тому що тут абсолютно все для цього є, бачите. І рамка тут, і в принципі рамка тут, бачите, ще є болти. Тобто вона сюди садиться, і ви вже на міні-тракторі з кабіною. І так, такою технікою можна вже щось доволі таки і велике обробляти. Ось, по вартості зорієнтувати можна вас, перейшовши на сайт Інтертехніка за посиланням в описі під відео. Тому так, така техніка, підписуйтесь і дякую за увагу.